Небезпечна Івано-Франківщина. У Кабінеті міністрів побоюються провокацій. Кажуть, західні області на травневі свята можуть чинити мітинги чи навіть бійки. Олег Гончарук уже дав доручення правоохоронцям працювати у посиленому режимі.
Вчора відбулася у нас прес-конференція з керівниками силових структур. Вони запевнили, що будуть нести службу в посиленому режимі. І сподіваюся, що ми будемо прикладом того, як достойно проводити вихідні дні.
У посиленому режимі працювала і міська івано-франківська міліція. На 1-2 травня жодних порушень не відбулося.
Проводилося 4 масових заходи, в яких брали участь близько 950 осіб. На охорону громадського порядку задіяло 68 працівників міліції.
В принципі, більш-менш вихідні минули нормально. От, нічого такого екстраординарного не сталося. Міліція теж спрацювала нормально.
На День перемоги правоохоронці залучать ще більше працівників УМВС для охорони громадського порядку. Ліліана Хомишин, Сергій Брагін. Новини телеканал РАІ.